Неповторна класика, яка користується попитом навіть сьогодні, в 2025 році. А машина у нас, до речі, 2007 року випуску. 1.4 турбобензин, реально класна машина. Шестиступенева механіка, фари чистюсінькі, не запотівши нічого. Дивіться, в якому класному стані. Туманочки світять, легкосплавні диски на автомобілі встановлені, гума зимова, але в класному стані. Автомобільчик у нас має люк, як побачили. Автомобіль у нас має шторку в багажнику, доволі просторий багажник, як для хетчбека. Знизу у нас під підлогою є докатка. Виглядає все дуже класно. Тут навіть написано, що гольф — це лідер. Я згоден, лідер продаж. Дивимося, салон текстиль, охайний, чистий, приятний вообще. Дефлектори цілі, є підстаканнички, нічого не одломано. Чесно скажу, це велика рідкість, особливо в вагі. По-любому десь якась пластмаска, десь там щось зломане, оторване. Тут все ціленьке. Дуже класно. Всі чотири склопідйомника, електрорегулювання дзеркал з підігрівом. Сідушечка водія також класна. Функціонал люка повністю працює. Є туманочки передні, є туманочки задні, шкіряне кермо, 196 тисяч кілометрів пробігу автомобіль має, шестиступенева механіка, кондиціонер, магнітолка і спічка. Їде дуже бадьоро. Отак першу передачу включаєш, і готова машина їхати на 100%. Турбіна робить, звісно, свою справу. Як по мені, набагато цікавіший варіант, ніж той самий 1.6 MPI або ще щось. Виглядає дуже і дуже красиво, особливо з люком. Трошки підтонувати, покрасить в чорний диск і все, поїхав на гламурній машині. Друзі, звертайтесь до нас на майданчик AutoPOINT за гарними машинками. Ця машинка дуже красива і дуже класна. Рекомендую.